У Маріуполі зростає кількість сутичок з мігрантами з Росії. У місцевих пабліках з'явилося відео конфлікту місцевих жителів з уродженцем Чечні на пляжі Піщаний. Маріупольці обурились тим, що чоловік припаркував свій джип прямо на пляжній зоні. Люди попросили приїжджу родину поставити автомобіль у відведене для цього місце за межами пляжу, але чеченець відмовився.
Убери машину по-человечески.
Здесь дети отдыхают, ты заехал, царь, что ли?
И что будет?
Не ругайтесь, пожалуйста.
А, ну все, сейчас нас порежут тут всех.
Не ругайтесь, просто уедьте.
Хозяин, у нас новый хозяин города.
Просто уедьте отсюда и все, уедьте.
И поставь ее, как все люди.
Да.
Правильно.
У результаті стався конфлікт, коли незадоволена маріупольчанка спробувала зняти номера машини, їй сказали, що розіб'ють телефон, а син громадянина РФ почав погрожувати.
А я снимаю. А я снимаю. А я снимаю. Отошел. Почему отошел? Угу. Угу. Так эти номера давно уже засняты. Эти номера уже давно засняты. Эти номера засняты. Уйди, ребенок, уйди отсюда. Уйди, дитё. Уйди, я тебе сказала, уйди. Этот номер уже давно заснят.
Також з'явилася реакція головного по військовим тіктокам Ахмат-Сила Апти Алаудинова. Він назвав чоловіка недочеченцем та попросив вибачення у людей, яких образили.
Чеченцем я его не назову, ни до чеченец, ни до мужчина на джипе Lexus заехал на пляж в городе Мариуполь. Вот. Люди его просят убрать машину, с ним находится его, видать, или супруга, или кто она, не знаю, не пойму. Значит, в черном одеянии, в хиджабе. Вот. У меня, конечно, вопрос. Вот заехал к людям, которые раздетые лежат, с ребенком, с женой. Если бы, конечно, ты был бы настоящим чеченцем и мужчиной, ты бы туда даже не заехал бы вот в таком формате. Вот, к сожалению, как и в любой нации, в нашей нации тоже есть и хорошие, и плохие люди. Тем людям, которые действительно, вот, которых обидели эти ребята, оскорбили, я могу от себя сказать, я прошу прощения за этих недомужчин. К сожалению, такие у нас тоже есть.
До слова, в окупованому місті зростає кількість мігрантів з РФ, здебільшого з кавказьких регіонів. За оцінками окупаційної влади Маріуполя, у місті працює майже 30 тисяч мігрантів. Але справжня цифра набагато більша. Адже робітники із собою привозять родини, а також працюють нелегально. При цьому зростає конфліктність місцевого населення із приїжджими.